Огляд на функціональний мультитул Nextool Black Knight. Мультитул приходить в ось такій білій коробці. Тут ззаду є напис з назвою, його характеристиками та габаритами. І на лицевій стороні фотографія самого мультитулу. Проведемо ж його розпаковочку. Безпосередньо з коробки ми отримуємо чохол, в якому знаходиться сам наш мультитул та біти. Ось такий от талончик з описом всіх інструментів, які тут є. Він ж і є гарантійним талоном. Сам чохол має ось таку от стропу для ременя. Закривається він на липучку і всередині знаходиться два відділи. Один безпосередньо для біт, маленький, і друга кишенька вже для самого мультитула. Почнемо з біт зліва направо. Тут у нас знаходяться шестигранні типу аш три, аш чотири, аш п'ять, плоскі типу три, п'ять, сім і хрестові пі аш один, два та три. І вже сам тримач для біт, який кріпиться до мультитулу. В закритому стані мультитул дуже компактний, це сто шість міліметрів, тридцять шість міліметрів і двадцять один міліметр товщини. Повністю він пофарбований в чорний колір. Єдине, що тут видніється, це сам напис логотипу Nextool. На зворотній стороні присутня кліпса. Кліпса тут така середня, я б не сказав, що вона дуже туга, але і він сто відсотків з неї не злетить. З цієї сторони ми отримуємо ось таку от викрутку, і вона ж є тримачем для насадок. Потім тут є ось такий от гачок, яким дуже зручно, е, розв'язувати різні шнурки, або ж, якщо ви на риболовлі, то безпосередньо саме жилку. І відразу є ось такий от напильничок. Потім тут є плоска викрутка, якою можна щонебудь піддягнути, і відкривачка для пляшок. Також тут є пилка для дерева або пластику з дуже гострими зубцями. сто відсотків якісь насічки, щось перерізати нею можна буде. І вона у нас на лайнер-лоці, тобто фіксується. Основний ж інструмент у вигляді довгогубців, плоскогубців і кусачок виглядає наступним чином. Тут внутрішня пружина, працює чітко, всі елементи з'єднуються з точністю, немає тут ніяких зайвих люфтів, що надзвичайно приємно для такого бюджету інструменту. З протилежної сторони є ніж, який теж на лайнер-лоці. Та ось такі от повноцінні ножиці. Ножиці дуже класні, гарно зведені, заточені і ріжуть відмінно. Тож, якщо вам не потрібний зайвий функціонал, Nextool Black Knight закриє всі необхідні базові потреби. А придбати його можна, зробивши замовлення через наш сайт або написавши в повідомлення.